Всім привіт, друзі! І я зніму для вас відео про книжки. Сьогодні поділюся такими своїми рекомендаціями і перевагами. Я надаю переваги паперовим книгам, але деколи можу читати електронні, наприклад, коли у коледжі або в дорозі, де немає змоги читати паперову книгу. Також дуже люблю книги в твердих обгортках. Вони якісь естетичніші, як мені здається. Перша рекомендація: щоб не тягнутися за ось тими закладинками, стикерами, я їх просто прикріплюю на обгортку книжечки, на обкладинку, і потім просто закриваю книжечку, беру стикер і приклеюю. Також мені не подобається, коли стирчать ось так стикери довгі, тому я їх намагаюсь клеїти ось так непомітно. І так виглядає набагато естетичніше. Також, якщо вам тяжко себе заставити читати, можу вам порекомендувати включати таймер, наводити там, наприклад, на півгодинки і робити між півгодинками 10 хвилин перерви. Це допомагає. Також можете читати вголос, так інформація запам'ятовується швидше і швидше читається.
А зараз я вам хочу розповісти про те, що я читав у цьому місяці, що почав, а що закинув. Почнемо з того, що я закинув. Я закинув книгу «Знищ мене», тому що вона дуже для мене важко читається. Не знаю чому, але мене вона не затягує так, як інші книжки. Мені дуже подобається, як пише автор, вона дуже незвичайно пише, і це дуже-дуже круто. Мені подобається сюжет, але не знаю, чогось мене прям не дуже приваблює ця книга, і її ще й дуже-дуже тяжко читати. Я за годину прочитую 10 сторінок цієї книжки. Тому поки що я її закидаю, і, можливо, потім у мене буде до неї настрій, до неї хист, і я її прочитаю. Що ж я почав читати в цьому місяці і планую закінчити? Це «Поклик з могили» Саймона Бекета, це п'яте розслідування, ой, четверте розслідування з ось таким жучком. Поки що я на 30-й сторінці цієї книжки, але вона мені дуже подобається, тому що тут нам нарешті розказують історію Девіда Гантера до страшних подій, які сталися у попередніх книжках. Не буду вам спойлерити. Поки що мені все подобається. Сподіваюся, вона мене затягне і я її дочитаю до кінця цього місяця. І перша прочитана книжка в цьому місяці – це Тес Геррітсен «Асистент». Ура! У мене нарешті дійшли руки до цієї книжки. І вона мене затягнула просто так, що у мене давно вже такого не було, що я, типу, скоріше би вже почитати книжку. Такого давно не було, а саме ця книжка, вона якби вивела мене з нечитуна. Ось. І вона суперова, мені дуже подобається сюжет, мені дуже подобається, що в книжках Тес Геррітсен є якби такі звернення від самого антагоніста цієї книжки, від самого там маньяка. Ось, і мені сподобалася ця книжка, хоча «Хірург» мені подобається трішки більше, ніж «Асистент». Ось таке коротеньке, прикольне відео у мене вийшло. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ось, якщо це так, ставте йому вподобайку. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося у новенькому відео. Всім пока-пока!
А ще у мене в телеграмі просили відгук на книжку «Пітьма». Я бачу, вас цікавить «Пітьма». Дуже мені сподобалась ця книжка, мене затягнуло, я читав її до 4 годин ранку, вона мене прям затягнула. Правда, тут так все було незрозуміло, я просто сидів в ступорі, ця книжка мене заводила в такі прям в шок, не знаю, я був прям в шоці, тому мені дуже сподобалось, мені сподобалося, коротше, все. Дуже класна книжка. Але там потрібно посидіти і подумати над нею, тому що там важко розібратися, що там, де і як.